Так, вітання всім, моє ім'я Денис. В цьому відео про матч ЛНЗ Рух. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео. І, правда, не знаю, що тут можна коментувати. Ну, раптом є що сказати, то кажіть, вірніше, пишіть. Так. От. А я, коли дивився цю гру, знаєте, ловив себе на думці, що от за останні кілька днів, да, якось трошки втратилося відчуття оцього справжнього шарму нашого чемпіонату. Да? Ну, за матчами Ліги чемпіонів, там, з єврочемпіонатів, за, до речі, суддівськими скандалами, ну, в самій Україні. Да? От якось трошки підзабувся оцей наш вітчизняний футбольний вайб, але, але, як виявилося, нічого страшного немає в цьому, бо команди ЛНЗ і Рух дуже швидко відновили всі ті втрачені відчуття і допомогли е, ну, вболівальникам повернутися в рідне, е, ну, коротше, в атмосферу рідної УПЛ. Да? Е, я не вперше в цьому сезоні дивлюся за грою е, жовтої львівської команди, за грою команди Рух. І от, знаєте, от, їй-богу, я ну, дивлюсь на все це і, ну, що називається, в мене підплавляється мозок, коли я намагаюся зрозуміти, як в найсильнішому турнірі, футбольному турнірі України, ну, в головному турнірі, да, футбольному України, можуть грати, пробач мене, Ямаль Мунірович, футболісти, одна половина з яких не розуміє, як і куди віддавати передачу, а інша половина не розуміє, як і куди відкриватися, щоб е, їм могли віддавати ці передачі. І це ж навіть не завжди під якимось серйозним тиском суперника. Я вже не говорю про такі речі, як там тримання зон, там, чи закриття, чи створення цих зон, тримання м'яча, ну, командне я маю на увазі. Там, про індивідуальну техніку мовчу, про такі штуки, як там обіграш, якийсь там дріблінг, обіграш один в один, там, чи хоча б два в один. Ну, фу, мовчу я, а, але, знаєте, я <laughs> під час трансляції, ну, дивувався, як при цьому ці ж гравці ще намагаються виходити, ну, з оборони в атаку за допомогою того пресловутого білдапу. Ну, це все в комплексі виглядає, ну, дуже потужно. Да? І, е, ну, на мій погляд, головне, е, що е, ну, печалі, да, має, має турбувати вболівальників цього руху, е, це те, що так грають дані гравці навіть не проти ж Динамо. Хоча як вони проти Динамо грають, ми ж теж бачили, да? І не проти там Шахтаря, наприклад. Це була гра просто проти, ну, трошки якіснішої нової команди Віталія Пономарьова. Команда, яка, ну, це я вже про ел ен зе, да, яка, окрім, ну, рідких, скажу так, випадків в нинішньому чемпіонаті теж нічого такого, ну, суперпритомного на полі не демонструє. І не просто там суперпритомного, а взагалі, попри оці всі вкладені кошти в гравців і в тренерів, там, попри оцю заявлену там, нову якусь стратегію розвитку клубу, ну, очевидно, що команда Пономарьова нинішня ел ен зе, да, і про це можна казати, на мій погляд, вже як про очевидний факт, не вміє, ну, навіть проти такого суперника грати першим номером. Хоча, ну, що там першим номером? Команда, в принципі, грає повільно, з шаленим, дуже високим, там, великим, да, браком, не може забрати м'яч під контроль і в нападі не може, ну, ну майже нічого завершити. От. І, ну, ви знаєте, я коли дивився цей матч і почув ту фразу коментатора про те, що Яшарі – це майстер, Яшарі – це Пірло, це Тоні Крос українського футболу, я, ну, дуже сподіваюся, що це був чистий тролінг від коментатора, тому що якщо це не тролінг, то я думаю, що справи в футбольному господарстві, а телебачення ж це У П Л, це ж теж як частина, да, цього господарства, то, в общем, справи в футбольному господарстві нашому ще гірше, ніж вони виглядають для багатьох, да, отак візуально. О, ну це таке, трошки шуточки, звісно, але загалом, ви знаєте, я коли дивився на оці дві, ну, як їх зараз називають, дві команди Пономарьова, я собі гадав думку, а, якщо юним футболістам в Академії ел ен зе ставлять чи будуть ставити отакий футбол, як ми сьогодні бачимо у виконанні цих команд Пономарьова, то я навіть не знаю, чи порадив би я цим футболістам продовжити професійну кар'єру саме в клубі ел ен зе.
Хоча, може, це так, знаєте, емоції, і нам просто треба, ну, тим, хто там переживає за ЛНЗ, да, наприклад, чи дивиться, хоча б просто дивиться чемпіонат України, можливо, просто треба розслабитися і почекати деякий час, поки не оголосять про якусь там нову, чергову нову стратегію розвитку черкаського клубу. Можливо, і так. От, але, але, але. А так, що я скажу, ну, добре, що ЛНЗ набирає очки при такій грі, да? Хоча ж, хоча, ну, ладно, набирає очки і добре. О, далі у ЛНЗ вже більш серйозні суперники будуть. Що там команда награє, я не знаю. Будемо дивитися, мабуть. І та далі обговорювати, скажімо так. Ну, а рух я взагалі не знаю, на що може розраховувати ця команда, тому що, розумієте, отут навіть дивлячись на гру цієї команди, на дії гравців, я не знаю, чи, чим їх, чому, чому їх вчить там тренер, там, ну, що вони тренують, але я навіть не знаю, чи доречно тут щось говорити про тренера при е, такому рівні гравців. От тому, не знаю, вболівальникам руху бажаю кращих матчів, кращої гри і кращих часів команди, але я не знаю, як вони, якщо вони хочуть триматись в УПЛ, за рахунок чого вони планують це робити. Ну, це вже їх проблеми. Ну, а так, на цьому в мене все. Я сподіваюся і всім вболівальникам українським бажаю, щоб таких матчів було якомога менше в нашому чемпіонаті. Ну, з такою грою я маю на увазі. Да. А так, на цьому все. Буду прощатися до наступних відео.